Вітаю всіх, хто з нами на телеканалі Київ. З вами ведучий Сергій Дойко. І це програма «Столиця». Власне, як я і анонсував в анонсі до нашої передачі, будемо сьогодні говорити як про, скажімо так, внутрішньо 100% політичні питання, як то діяльність парламенту, вибори до Верховної Ради, так і поговоримо про питання більш значущі. Це ситуація на Сході, ситуація у відносинах між Україною і Російською Федерацією, так само, як і у відносинах між Україною і цивілізованим світом. Власне, і поговоримо про стан нашої армії, наскільки от подвижки останні вони дають нам, скажімо так, підстави розраховувати, що наша армія буде дійсно армією, забезпеченою, вмотивованою і що ні в кого вже більше не буде такої спокуси, знаєте, залізти на нашу землю, а потім ще нам тут і байки усілякі розповідати, мовляв, тут ми не ми, і це абсолютно не я, і хата тут не моя. Я із задоволенням представляю гостя нашої програми. Це Микола Маломуж, генерал армії України, голова служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках. Пане Миколо, доброго вечора. Дякую, що завітали.
Доброго вечора.
Нагадаю, ми традиційно працюємо у прямому ефірі 223 09 71. Долучайтеся до нашої розмови, будь-які запитання, будь-які точки зору, все тут абсолютно приймається. Давайте я з такого розпочну. Є інформація, готуючись до нашої розмови, побачив, прокуратура перевіряє діяльність 8 екс-міністрів на предмет розвалу армії. Скажіть, те, що розвалювали, очевидно, але наскільки перспектива є, що будуть притягнуті все-таки до відповідальності ті люди, які причетні до цього всього, і з огляду на такий, скажімо так, таку налаштованість навести порядок у питаннях армії, наскільки є перспектива, що наша армія вже, давайте я так на побутовому рівні, розвалюватися більше не буде? Прошу, будь ласка.
Ну, в першу чергу я хочу сказати, що да, позиція правильна, дослідити все-таки ситуацію, чому, так сказати, ми маємо такі збройні сили, чому довели до такого стану.
Так.
І відповідно до таких втрат на першому етапі, особливо по Криму ми говоримо, по Сходу, по півдню і прямому протистоянні з російською армією, з бойовиками ДНР, ЛНР. Але це матиме більш політичне значення. Я просто хочу сказати, що на весь період діяльності і нашої держави, керівництва держави, якраз і президенти, і уряди, вони визначали якраз основну стратегію, основну доктрину нашу оборонну, і ніхто не передбачав розбудови якраз Збройних сил, високоточних видів і родів військ, які б дали перспективу ефективного захисту.
Так.
Тому міністри оборони не були самі крайні. Да, вони були командирами, вони вели якраз ці напрямки, але стратегію визначали перші особи держави. Я практично всі періоди, 23 роки, практично супроводжую цей процес, і ми вказували і президентам, На РНБО про те, що необхідно вийти на нову концепцію розвитку Збройних сил, це високоточні види озброєння, це новітня техніка, це новітні системи ППО, це новітні системи захисту кордону і контролю кордону.
Так.
Якраз і ці формати, вони сприймалися в теорії, приймалися рішення відповідно Ради національної безпеки і оборони, але реалізації не було.
Так.
І ні один міністр оборони, який ставив це питання про те, що дійсно провести треба реформування Збройних сил, провести переоснащення, перенавчання, відповідно, мобільно зробити надзвичайно ефективні війська, ні одна програма не була реалізована за рахунок.
Реалізації не було. Пане Миколо, у нас вже є глядач, і мені цікаво таке уточнення у вас з'ясувати, бо тільки ви це настільки глибоко відчуваєте. Оті в нас міністри або той міністр, який був громадянином Російської Федерації. Ви стежите і стежили за усім, скажімо так, перебігом процесу. Чи можна сказати, що за такого роду міністрів в Україні, ну, найбільше був спад, якщо хочете?
Я хочу сказати, що на протязі багатьох років був спад, тому що йшло скорочення Збройних сил, йшла розпродажа Збройних сил, але і продаючи за кордон, маючи величезні кошти від цього, ми не оновлювали Збройні сили.
Так.
І тобто зона відповідальності, крім політичного керівництва на стратегічному рівні і конкретних міністрів, які дійсно не дбали за переозброєння, за фінансування, відповідно за заміну збройних озброєння, а особливо останній, який дійсно орієнтувався на жорстке скорочення Збройних сил, відповідно розпродажу.
Угу.
Зараз у нас по лінії ВТС прошлі роки розпродав останню зброю, і зрозуміло, що стратегічно не бачив загрози, особливо Сходу.
Чи можна припустити, що він виконував, ну, своєрідне таке, якби, стратегічне замовлення, тире план Кремля? От діючи саме от в такий спосіб.
Ви знаєте, ну, є такі, можливо, думки, що, от, наприклад, той міністр або голова СБУ виконував чітко завдання Кремля.
Так.
Я просто сказав, кожен із керівників Міноборони, спецслужб, генпрокурор виконував завдання діючого президента Януковича, який був чітко орієнтований на Москву.
Зрозуміло. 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 Послухаємо глядача, будь ласка.
Доброго дня.
Доброго дня.
Я хотів би пану генералу поставити таке питання. А чому саме наші спецрозділи розвідки не діють відносно пана Путіна? Нема політичної волі чи нема бажання?
Я перепрошую, уточніть, що значить діють відносно пана Путіна?
Ну пояснюю, в НКВД Бандеру прибрало, то чому саме наша розвідка саме не може пана Путіна прибрати?
Ну, от так от ви і ставте запитання. Прошу, будь ласка. Різке таке, але тим не менше таке було запитання.
В першу чергу я хочу сказати, ну, особливо прошлий режим і не діяла розвідка в плані того, щоб виявити і плани Путіна, його задуми щодо України.
Так.
Тобто це було практично, навіть добувалося на рівні розвідників реальних, але ця інформація, яка доповідалася, вона не реалізовувалася, навпаки, заборонялась таку інформацію подавати і, відповідно, не реалізовувалася.
А можна було добути таку інформацію, якщо захотіти?
Добувалась така інформація, просто я скажу, як реальний свідок, який знає про ці, так сказати, плани. Відповідно, добувалась про і стратегічні плани Путіна щодо України, механізми реалізації цього плану, як на політичному, економічному, фінансовому ґрунті, спочатку, а тоді і бойовому.
Так. Угу. Ви скажіть, це так на межі, звичайно, державної таємниці, але тим не менше, в нас в Росії агентура Нічого так?
Я хочу сказати, що ми по Росії володіємо добре ситуацією. І в даний момент.
Добре.
Але те, що сказав глядач наш, в даний момент вже практика проведення таких операцій щодо знищення тих або інших політичних лідерів, вона вже засуджена міровим співтовариством, вона засуджується як злочини. От і тому в даній ситуації ми не можемо говорити про виконання таких завдань нашими спецслужбами. На побутовому рівні – да, на стратегічному, політичному, на юридичному рівні це, зрозуміло, це буде злочин.
Глядача послухаємо наступного, будь ласка, говоріть.
Здравствуйте.
Слухаємо вас уважно, прошу.
Да. Но, во-первых, вопрос как разведчику. Вы не в курсе, поскольку сегодня день рождения президента Путина. А наш президент сегодня поздравил Владимира Владимировича, коллегу своего.
Ви знаєте, така ситуація, я вже на правах ведучого.
Это первое.
Тут, знаєте, в цій передачі от мені абсолютно все одно, привітав він чи не привітав.
Я понял. А теперь конкретный вопрос.
Прошу, прошу.
Вы хорошо знаете ситуацию в зоне АТО, особенно на линии соприкосновения войск обеих сторон. Вот есть информация, что будто бы немецкая сторона хочет, чтобы 200 десантников из Бундестага приехали туда, в зону АТО, помогать ОБСЕшникам. Президент Беларуси тоже сказал, что тут и без нас не обойтись. Как вы считаете, чтобы более-менее паритет был между сторонами и доверие, если одна сторона западная есть, то логично, чтобы и со стороны России и Беларуси кто-то из военных тоже присутствовал. Пожалуйста.
Супер запитання, дякую. Це цікава інформація, вона дійсно є в інтернеті. Прокоментуйте, будь ласка, і висловіть свою позицію.
Є офіційне якраз погодження, що якраз і німецькі десантники прибувають, але не просто для спостережної місії, а вони супроводжують відповідно ті безпілотники, які надає Німеччина. І відповідно і по статусу їх перебування вони повинні забезпечені бути охороною. В першу чергу це охорона безпілотників, які будуть контролювати зону АТО, де зону розмежування. Але якщо ми говоримо про уже присутність представників миротворчих місій, то тут треба говорити про інший формат. У нас мінський формат слабкий. Іде реалізація поки формату Путіна. А ми виходимо на формат, який передбачався в 15 пунктах Порошенка, це участь представників і перших осіб в форматі переговорів США, Обама, відповідно представники Європи, це країни Великої Сімки, Путін і Порошенко.
Так. Так.
Тоді відпрацьовується весь формат якраз врегулювання ситуації, дорожна карта, а тоді вже представники, які говорять глядачі, представники будуть і Європи, і Росії, можуть Білорусі бути, України, США. Ми забезпечимо технічний контроль, космічний контроль кордону, виведення військ, відведення відповідно бойовиків і тому подібне.
Пане Миколо, забезпечити можна все, що завгодно, і домовитися можна ще краще. Але чи буде це все виконуватися?
Так.
Є от інформація, знову ж таки, готуючись до розмови, що Росія і Україна проводять активні, ну, от ви знаєте, так і сформулювали, проводять активні переговори. Так вони завжди були активними щодо повного припинення вогню на Донбасі. Так про це ж, блін, Було ж і домовлено. Вся ж проблема в тому, що нічого ж такого не виконується.
Так от якраз от цей формат надзвичайно слабкий, йде сценарій реалізації Путіна і Росії. Як вони диктують, як вони виконують, так ми і підкоряємося.
Так.
А от той великий формат, то як передбачив би кожен крок посекундно, робоча група велика з боку Росії, це розвідники, ФСБ, прикордонники, Збройні сили, і з нашого боку. Точно так же розвідка, три розвідки, СБУ, прикордонники, Збройні сили, МВС. Ми контролюємо кожен крок. З другого боку, американці через космічну розвідку контролюють кожен сантиметр кордону. І в режимі онлайн
Треба врахувати, що в разі невиконання тих чи інших, як ви сказали, посекундних пунктів на Росію чекає якась іще, ну.
В режимі онлайн ми отримуємо любу інформацію, отримують і росіяни, українці, ОБСЄ, американці, ті ж німці і інші учасники.
Ага. Так. Угу.
І, відповідно, любе проникнення навіть миші, як я скажу, зразу фіксується.
Так.
І питання, чому вона проникла?
Так.
А чому це зброя пішла? А чому це удари проходять?
То максимально опрозорити і відкрити оцей весь процес, так?
100%, але це цілодобово, системно і щоб об'єктивно були міжнародні посередники, і вони працюють системно кожну секунду, разом з нами.
Ну от ви зараз послухаємо глядача. Вірите, що Росія дійсно може вивести усі свої війська з території України? Тоді ми якось з цими терористами нашими, що називається місцевими, ну я думаю, розберемося швидше, правда?
Да, при такому форматі дій, як я говорю, 100%.
При такому. Так.
Тоді ми про другий етап, крім контролю кордону, ідентифікація всіх збройних формувань незаконних і вивод їх по гуманітарним коридорам, теж під контролем і міжнародним, технічним, і спільним українсько-російським контролем на території Росії.
Так. Виведення куди? А я що не... Росія не захоче їх там бачити.
Тут такий момент.
Ви ж знаєте, от щодо Гіркіних були такі інформації, що не дуже їх там і в Росії чекають, м'яко кажучи.
Ми визначаємося. Тут такий момент. Була передбачена ситуація, що ми вже в цьому форматі говоримо про незаконне збройне формування, і вони порушники російського законодавства.
Так.
Росія приймає вже як злочинців.
Так.
Нехай приймає своїх найманців і притягує до відповідальності. Ми гру приймаємо їхню. Ви злочинці, ви, які Росія не направляла. Будь ласка, забирайте, це ваші громадяни, які прибули на нашу територію, і з ними розбирайтесь. Тобто ми вже таким способом забираємо всі незаконні, законні російські формування. А тоді ми ж розбираємося зі своїми бойовиками. Отут вже амністія, понуждення к здачі їх, як говорить Росія, і вже відповідно, хто піде під амністію, хто піде під відповідальність.
Ага. Ага. Так. Так.
І третя ситуація, то отой великий діалог між міжнародним форматом, між Донеччиною і Луганщиною.
А хто в місця не надто віддалені піде, в залежності від того, яка провина людини, правда?
Точно так же. Точно, точно так. Якщо він скоїв злочин проти людства, тероризував людей, відповідно, нехай відповідає.
Угу. Зрозуміло. Послухаємо глядача, будь ласка.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Мене звати Тамара Іванівна. Я дуже поважаю вашу передачу.
Дякуємо дуже, пані Тамара.
Ви ведете дуже її хорошо, але мені завжди хотілося Я так бачила во всіх передачах наодинці Маломужа, но Миколу, а ім'я, отчество я так і не знаю. Но буду звертатись, поважний пане.
Ну, я так звик, пане Миколо, пане, воно так, знаєте, так простіше, так ближче якось, знаєте.
Да, пане Миколо. Ближче, да. Я хотіла звернутися з таким питанням.
Да, звичайно.
От ви кажете, що треба відправляти російських, щоб вони з ними розбирались. Ну вони ніяк не розбираються своїми.
Так.
А от мій син поїхав у Орел, його там заарештували вже третій місяць. От, і ми нічого не знаємо про нього. Де він і що. І мені хотілося, щоб ви допомогли мені чим-то. Я хотіла зустрітися з вами, якби, ну не знаю як.
Дякуємо.
Мені кажеться, що ви дуже чесна і розумна людина, я за вас навіть голосувала.
Пане Миколо, чи є така можливість якісь ваші контакти нашим колегам передати після ефіру, щоб ця людина нам потім перетелефонувала і якось на вас вийшла, і, можливо, щось, чи порада якась від вас буде, чи дійсно допомога?
Ну, я в першу чергу даю пораду. В даний момент дійсно треба, щоб ви передали конкретні координати. Ми вийдемо по своїм каналам. У нас є канал зв'язку для того, щоб якраз говорити про можливі визначення ситуації, статусу сина і, можливо, варіанти вирішення питань в правовому ключі, якщо це є можливість, або оперативному ключі в плані обміну. Як такі можливості є, ми проводимо таку роботу постійно. І вже багато сот людей повернулися із Російської Федерації, із полону, із Криму повернулися, коли були захоплені. Тому, я думаю, є якраз реальний шанс. Давайте ми зв'яжемося по тому каналу, який дам, телефони і, відповідно, електронну адресу, і, відповідно, ви мені передасте матеріали, ми будемо діяти.
Дякуємо вам дуже. 223 09 71, будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії. Тепер трошки про справи парламентські. Сьогодні Верховна Рада у першому читанні голосувала за пакет антикорупційних заходів. Ну, на 14 число перенесла, скажімо так, ухвалення в цілому, але за основу взяла. І тут дуже багато таких пунктів. Ну, як ви вважаєте, якщо так, знаєте, не заглиблюватися вже в надто, скажімо так, детальні моменти, нічого ж не буде ні з армією, ні з економікою, ні з державою як такою, якщо край не буде покладено корупції, бо я так, от, знаєте, відчуваю, що вона вже так, ну, досягла свого вже, ну, якщо не апогею, то вже, ну, фактично апогею. Як ви вважаєте, це, скажімо так, стане запорукою, що якось держава почне нормально розвиватися і в напрямку армії так само? Прошу, будь ласка.
Ну, перше, що я хочу підтвердити, що від моменту народження до моменту смерті ми повинні давати гроші. На всіх етапах. Народилася дитина, в пологовий будинок, померла, на кладовище неси. Я не говорю про всі етапи, навчання, садики і далі, далі, посади після навчання і тому подібне. Це просто на рівні вже стало системно навіть менталітету.
Так.
Так, я вивчив 136 країн світу, проїхав 86. Де мінялася ситуація? Не так то просто все проходило. Прийняття тільки законів і антикорупційне бюро нічого не вирішує. Якраз тут прихід нової еліти на рівні президента, уряду, Верховної Ради і, відповідно, громадськості, особливо людей.
які дійсно поставили завдання, що вони не йдуть на корупцію, на тіньові схеми, розпочинають з себе. В першу чергу, перші особи, во ім'я людей, во ім'я перспектив розвитку держави. Коли деякі лідери садили своїх братів і друзів за корупцію, і тоді люди всі розуміли, що далі руху не буде.
Ну так.
Тут велика політична воля, нова еліта в керівництві держави, і тоді разом люди вірять в те, що ми її поборемо. Тоді приймаються антикорупційні закони, як сьогодні прийняті, це один із кроків.
Так.
Тоді приймаються механізми, відповідно, як будуть діяти і які органи це реалізують, але це вже діють по тим виключним моментам, що вже, так сказати, не спрацьовано в цьому суспільстві.
Тепер можна запитання банальне, але воно зараз так у десятку потрапить просто. Тоді який сенс буде людям йти на державні, скажімо так, посади, на державну службу? От дивіться ситуація, от депутати Київської міської ради, да? Вони ж грошей не отримують за те, що вони депутати. Вони мають займатися якоюсь чи роботою, десь працювати, якийсь бізнес має бути. Коли депутати починають говорити про те, що я ж не все можу встигнути, бо треба думати, як заробити гроші, зразу так десяток, як мінімум, в секунду запитань. А що ж ти туди йшов? Якщо так от там все не отримуєш ні грошей, там одна відповідальність і все. А в нас же ж так, якщо по щаблям пробити, то 2000 в нього в місяць зарплата, а в нього там Порш Каєн. І от виникає запитання, звідки ж ти ж її взяв? А він каже, а в мене нічого немає, це дружини. А де ж дружина? А дружина 10 років не працює. Наскільки все ж таки треба і піде центральна влада, в першу чергу, на те, щоб максимально оцей все упрозорити, і люди могли бачити просто, в кого що з'явилося, за які, вибачте, в народі кажуть, шиши, і куди він спрямовує ті свої заробітки, наскільки вони в нього вагомі. Прошу, будь ласка.
Я скажу, що на цьому етапі все ще не буде реалізовано, тому що сама влада, вона надзвичайно, так сказати, в тіньових секторах. Це формується за цим принципом і органи влади, і ті представники, які працюють в різних структурах влади, вони давно в цій корупції.
Угу.
Поки не пройде повне очищення, відповідно, ці законодавчі акти і, відповідно, ті механізми, які там прописані зараз, вони діяти не будуть.
Так. Так. Повне очищення – це абсолютно нові мають люди прийти?
Тому що буде, як правило,
Чи щось може так десь зіграти всередині старих, що вони просто зрозуміють, що по-старому жити просто не вийде, скажімо так.
ви знаєте, ми якось ділимо на нові, старі і тому подібне.
Ну, більш до...
А я ділю на порядних людей, молодих, середнього віку і старших.
Ну, логічно, логічно.
І в суспільстві є ці люди, які прожили життя нормально. Може говорити, що ніхто нічого не брав. Є такі сотні людей і тисячі людей. Оці люди повинні прийти до влади. Вони ніхто не купиться, вони мають можливості отримувати, так сказати, і хабарі, і, відповідно, пароходи, і заводи, і тому подібне. Цього не отримали ні разу. За рахунок не того, що не могли, а за того, що у них така позиція людська.
Так.
Оце ці люди повинні бути і у владі, і, відповідно, творити тоді вже антикорупційні закони, і, відповідно, проводити всі заходи. Зараз той, хто буде контролювати антикорупційне бюро, а це, відповідно, еліта, той, хто буде мати, відповідно, впливи на призначення, той, хто буде, відповідно, мати конкурентів, яких треба забрати або поділити там і тому подібне, буде направляти ті сили.
Так. Так. Звичайно, так. Так.
Знову ж буде і частина неприкасаємих. В даній ситуації це виглядається, тому що ті ж люди, які знаходяться у владі, мають власності, мають корупційні зв'язки, мають незаконно отримані відповідно величезні прибутки, мають величезні доходи від бувших, так сказати, або діючих тендерів із бюджету там і тому подібне, мають родинні зв'язки.
Так.
Це величезний, величезний тягар.
Ну, будемо сподіватися, що якось розрулиться цей момент. В нас дуже мало часу до закінчення. Принциповий момент опитування Центру Разумкова проводилося. І якщо так, знаєте, узагальнювати, <clears throat> то українці, ну, не надто вірять владі і все ж таки хочуть повернення ядерного статусу. Наскільки щодо ядерного статусу, все ж таки це можливо практично? Бо хотіти, знову ж таки, одна справа, а зробити інша. Прошу.
Ну, в першу чергу я був якраз один із противників того, що ми зразу віддали ядерну зброю.
Так, так.
І ми тоді від СБУ давали рекомендації президенту і Кравчуку, а тоді Кучмі щодо того, що ми не повинні так просто віддавати і виходити з цього ядерного статусу, тому що ми зразу теряємо на порядок іменно рівень відносин на світовому рівні і в плані і політичної ваги, економічної ваги, зрозуміло, безпеки і оборони.
Так, звичайно.
Але, відповідно, не послухав, піддалися тиску і Заходу, і Росії. І ми віддали цю зброю. Зараз президент Янукович на противагу нашому запереченню, мого персонально, що я міг тоді сказати слово, пішов на те, що ми віддали високозбагачений уран. Це якраз ще окремі елементи, що ми могли на протязі року створити 3 ядерні бомби.
Так.
Хоча б. Але після того, як ми передали їх Російській Федерації, нічого знову не отримавши взамін, відповідно, після цього ми втратили великі технології для відновлення статусу, якщо ми говоримо про порушення Будапештського меморандуму, хоча ми прописували, щоб ми мали право повернутися, але так це проігноровано в той період також було.
Так, так. Ну, так, так.
От, і нам потрібно знову провести дослідження на сучасне є, відповідно провести збагачення, створити відповідно технологічні умови для створення ядерної бомби. Якщо ми говоримо, це декілька мільярдів доларів і 3-4 роки.
Ну, у нас потенціал для цього є.
От для потенціалу є вміння, можливості, технології, але нема фінансів і нема часу.
Принаймні, вміння є. Як це зробити, так? І розуміння, так. Пане Миколо, у нас менше 3 хвилин. Знову ж таки, повертаючись до теми НАТО, свого часу і ми з вами, зокрема, на цю тему говорили в нашій передачі. Як ви все ж таки вважаєте, в нас перспективи якісь є стати членами НАТО? Чи якимось чином, якимось спеціальним союзником, не так Штатів, як, можливо, НАТО в цілому? Ну, з огляду на екстра неординарність нинішньої ситуації на Сході, можливо, якось є якісь, ну, нестандартні рішення цієї ситуації? Прошу, будь ласка.
Ну, давайте я не відкрию таємницю. Я сам спілкуюся з представниками і членів НАТО, і Європейського Союзу, і дійсно країни НАТО, і лідери країн НАТО не готові до прийому України зараз члени НАТО.
Не готові. Так.
Це ж ми давай виходити з цього реально, тому що багато теорій, багато і тому подібне якраз спекуляції на цьому. Я неодноразово був в штаб-квартирі НАТО. Да, дійсно, вони за те, що ми йшли якраз по формату адаптації наших, так сказати, збройних сил, безпекового сектору і тому подібне.
Ну, їм потрібна більш спокійна країна, правда?
Більш спокійна, стабільна, безконфліктна і не маючи, так сказати, територіальних претензій, тим більше зовнішнього агресора, тому що вони зразу стають в систему конфронтації і війни.
Більш спокійна, стабільна. Ага. Ну так.
Тому в даній ситуації ми говоримо про партнерство, особливе партнерство з країнами НАТО.
Так.
А це передбачає відповідно нові стандарти в системі безпеки, розвідки, оборони. Це новітні види збройних сил, це переозброєння, але за рахунок власного ВПК, але при допомозі країн НАТО, але через систему ВТС, відповідно, яка діє. Це, можливо, участь в великих форматах антитерористичних операцій, що ми маємо якраз і для цього вже і правові підстави, і вже відповідно заключені угоди з країнами НАТО. Це зближення, відповідно, співпраці з країнами НАТО у всіх вимірах і розпочинаючи від Збройних сил, закінчуючи сектором безпеки.
До півтори хвилини залишилося. От ви сказали, більш стабільна, і я сказав спокійна. Ну, стабільність, спокій, тут якби тотожні фактично поняття. А от дипломати говорять, що найближчі 25-30 років Україна житиме в умовах постійної загрози з боку Росії. Ну, загроза — це не означає війна, але якщо є загроза, то яка ж може бути стабільність, а тим більше спокій? Прошу, будь ласка.
Я з цим не погоджуюсь принципово. От зараз якраз я просто рахую, що і на зовнішньополітичному напрямку, і на вищому політичному рівні не спрацював механізм якраз стабілізації ситуації, врегулювання, особливо період Криму.
Так.
І зараз особливо період Донецька і Луганська, коли ми не задіяли міжнародні потужні чинники, не рівень робочих груп, не рівні МЗС, а рівні перших осіб держав, коли упереджувати можна було перші етапи недопущення розвитку ситуації в Криму, а тоді, якщо вже втрати, то на Сході.
Так. Так.
І в цій ситуації
У нас фактично не було першої особи в державі. От в чому ще проблема.
і появилась перша особа, треба було більш ефективно діяти.
Легітимного президента обрано.
І в цій ситуації зараз ми передбачаємо все-таки поетапно врегулювання ситуації по Сходу і відновлення нормальних рівноправних відносин з Російською Федерацією.
Так, дуже коротко. Ага. Так.
І Путін піде, матиме зовсім інший формат.
Зрозуміло.
Це не 25 років.
Пане Микола, дякую вам дуже за цікаву розмову. Дякую всім нашим глядачам. Микола Маломуж, генерал армії, голова Служби зовнішньої розвідки України у 5-10 роках був гостем нашої програми. Залишайтеся з нами. Ми буквально за кілька хвилин зустрінемося. Будьте з нами.